Так як ми заговорили про тлумачення Писання, про різні методи, я хотів два слова розповісти вам про цю книгу, яка минулого року побачила світ. Книга зветься «Слов'янський біблійський коментарій. Современна євангельська перспектива». Це результат колективної праці 94 авторів слов'ян, які вперше протлумачили Писання через призму слов'янської перспективи. Тобто це не американський коментар, не якийсь інший, а власне слов'янський. Цікаво, що є така організація світова Landham Publishers, яка стала ініціатором контекстуальних коментарів. Уже вийшов африканський біблійний коментар 10 років тому на англійській і французькій мові. Вийшов South Asian, південноазіатський коментар, і вслід побачив світ слов'янський біблійний коментар. Це величезний проект, я був секретарем цього проекту 6 років. І в минулому році він був реалізований. І тут серед 94 авторів є 22 п'ятидесятника. Серед авторів є Василь Васильович Попутник, який написав дві статті. Перша тема присвячена відступництву, а друга стаття, Василь Васильович, я вже й забув, про що він друге писав. І інші автори. І, власне, оцей коментар, його специфіка яка, він application commentary, тобто коментар на застосування. Як застосувати писання в сьогоднішніх слов'янських умовах. Крім коментаря на писання, тут ще є 84 богословсько-аналітичні статті, які заточують контекстуальність. І оці теми, як взяточество і корупція, аборти, трудова еміграція, розділені сім'ї. Якщо ви відкриваєте індійський коментар або південноазіатський, то там теми оці йоги, шаманізму, в африканців там свої теми, а в нас свої теми. І, власне, оці статті, вони покликані показати, як застосувати текст в сучасному контексті. Ви зможете подивитися, ми, правда, його весь розпродали, з 6400 залишилось 70 штук тільки. І вже ми їх не... Так, він, так як це 1840 сторінок, 700 гривень він коштує. Плюс у нього така спеціальна папір, зараз я вам продемонструю. Це спеціальний фінський папір, розуміючи, що ви будете користуватися, люди будуть ним дуже, постійно, то тут <laughs> він важить 3 кілограми, але коли ви беретеся <laughs> за папір, за все, це спеціальна якби розробка його і так далі. Я маю тільки два коментарі. Більше я не маю, тому що вже його просто немає. Що-що? Буде друге видання, але воно буде через пару років. Та, на перерві на наступній, щоб не відволікатися, то ви зможете подивитися на там і як прокоментовані тексти. Тобто, дивіться, як текст там зображений. Спочатку коротко, що текст значив там і тоді. Друге, які богословські ідеї має текст. І третє, як застосувати текст в сьогоднішньому контексті. І оцей третій шар там ключовий. І друге, це не коментар по віршам, там розділ 1, Вірш 1, потім вірш 5, вірш 8, як це ви можете бачити в інших коментарях. Це по логічним перекопам. 1, 1-8, 1, 9, 15, тобто покривається весь текст Писання. Коментар не йде від складних тем, всі оці складні моменти теж. Єдине, що так як тут і баптисти, і п'ятдесятники, і євангельські християни, якщо є дискусійні моменти, то там дається декілька перспектив. Такий погляд, такий погляд, такий погляд, і автору не нав'язується якась точка зору, точніше читачу. Сам читач може подивитися декілька точок зору, його наштовхують на якісь роздуми. Тому що це міжєвангельський коментар. Тут і баптисти своїми поглядами на Духа Святого, і п'ятдесятники, і євангельські християни, всі ці моменти, то вони, власне, там ви не зустрінете там таких фраз типу «как ошибочно некоторые считают». Там. Тобто такі вже відразу вердикти, таких речей там ви не побачите. Які саме традиційні? Греко-католики вже написали великий реліз на цей коментар, і їх дуже зацікавили. Справа в тому, що у католиків, попри багато століть, у них нема досі свого коментаря. Так само у православних. А знаєте, чому нема? Тому що Біблія не є основою їхнього віровчення. У них є передання і всі інші. І от, власне, те, що євангельські створили вже такий коментар, це великий крок. І ми зовсім недавно я був в католицькому університеті, і зібралися їхні біблеїсти у Львові, і вони хочуть писати католицький біблійний коментар, і ми ділилися своїм досвідом, як це все писалося, як це все робилося. В цьому сенсі євангельські пішли далі, тому що Біблія для євангельських грає дуже велику роль. Звичайно, тут Санніков, він сам євангельський християнин, баптист, писав статтю про хрещення Святим Духом. А є 10 чоловік в редколегії, і 3 члени редколегії – п'ятдесятники. Всі рішення приймають консенсусом. Коротше, Санніков 6 разів переписував цю статтю, і він подав її абсолютно нейтрально. Отака перспектива, така перспектива. І коли ви читаєте, ви не можете зрозуміти, хто там конфесійність. І, власне, в цьому була ідея не ставити крапку, а наштовхнути читача, щоб він бачив декілька перспектив і робив якісь свої висновки. Коментар цей можна купити в електронному варіанті зараз вже. І, в принципі, там на сайті можна зайти на сайт «Слов'янський біблійський коментарі» і побачити ці всі теж моменти. Тираж 6400 достатній, тому що в Росії друкували свій коментар. Той самий, тільки вони друкували. Зараз ввезення духовної літератури з України в Росію неможливо, тому ми їм файл скинули, і вони надрукували там 3,5 тисячі. Тому для Росії, Білорусі, Середньої Азії воно звідти пішло. А це тільки для України тираж, і він розійшов.
Зараз почався процес перекладу коментаря на українську мову. Єдине, що це не просто переклад, це адаптація коментаря до перекладу Огієнка. Тому що тут в основі лежить синодальний переклад. А це абсолютно різні речі. Різні переклади, різна філософія подачі матеріалу. Це не просто перекласти на українську мову, це адаптувати. Другий момент дуже складний, зараз ми з цим дуже боремося. Не просто побороти це, це застосування української богословської термінології. У нас так склалося, що термінологія дуже відрізняється. Є різні форми перекладів. Якщо в російській мові більш-менш ясні оці всі богоявлення, оці такі складні терміни, то як їх перекласти на українську мову, щоб вони були зрозуміли? Навіть елементарні речі, це імена по-різному перекладаються. Назви гідронімів і топонімів, тобто населених пунктів, річок. І це настільки зараз проблема в українському перекладі, що дуже важко перекласти на ту українську мову, яка була б зрозуміла більшості людей. Тому що українська мова продовжує перебувати в стадії розвитку, становлення. І через це написати коментар, так само як створити український переклад Біблії сьогодні нереально, який би 100% задовольнив усіх частини України, тому що мова дуже жива, тканина ще настільки жива, що комусь те слово зрозуміло, комусь не зрозуміло. Так само і з коментарем. Але років через два має з'явитися український біблійний коментар. Він буде зроблений на основі цього, але з адаптацією до тексту Огієнка. Добре, друзі, не можна світло включити, бо я відчуваю, що скоро ми будемо... Та, будь ласка. Та. Ну, я так дуже не зустрічав, хоча, можливо, десь якісь нюанси можуть бути в популярній історії християнства. Ну, якихось таких гострих кутів я не бачив. Ну, Санніков, він такий достатньо мудрий чоловік, він такі речі не буде дуже так просувати, акцентувати, тому що люди розумні зразу розуміють, про що йде мова і куди тягнеться. В цьому сенсі Хусто Гонсалес, звичайно, він дуже цікавий, тому що він абстрагується і дивиться на рух згори. Це дуже важливо.